Чому росіяни постійно крадуть? На це запитання почали шукати відповідь режисер Корній Грицюк та продюсерка Анна Паленчук. Цієї весни після звільнення Київщини Анна повернулася до свого будинку в Бучі, розграбованого росіянами. Як вона писала в своєму Фейсбуці, родинну картину Тетяни Яблонської залишили, не розпізнали цінності. А викрали окупанти, крім найбільш очевидних речей – каблучок і техніки, і зовсім несподівані – термобілизну та плівкові фотоапарати. Далі Анна та Корній, які вже працювали раніше разом над фільмами, зустрілися і вирішили зробити документальний наративний подкаст «Чому вони крадуть?» про культурні крадіжки, які Росія вчиняє протягом багатьох століть в Україні. Усього заплановано 5 епізодів про скіфське золото, козацький спадок, древні мозаїки, варварське пограбування Мелітопольського музею, про те, як ці українські культурні цінності опинилися в російських музеях і як їх можна спробувати звідти повернути. Про крадіжки росіян та роботу над проєктом я маю змогу розпитати в режисера та шоуранера подкасту «Чому вони крадуть» Корнія Грицюка. Добрий вечір. Корнію, привіт, рада бачити.
Добрий вечір. Привіт, я теж тебе дуже радий бачити.
Спершу я хочу розпитати про режисерські виклики при створенні подкасту. Ти зробив уже низку документальних фільмів, у яких текстова частина була, звичайно, безумовно важливою, але саме відеоряд у фільмі є основою оповіді. У випадку з подкастом ти був позбавлений можливості візуалізації, ти можеш тільки розповідати. Чи був проблемним для тебе, як для режисера, перехід від роботи з відео до аудіо?
Ну, насправді, перед тим, як зробити цей подкаст про культурні крадіжки, я ще минулого року зробив два великих таких аудіосеріали, як два аудіоподкасти наративних з компанією Мегого. Один був присвячений Куренівській катастрофі, яка сталася в Києві, а другий був присвячений життю якби футбольного тренера Валерія Лобановського. Тобто це були такі два проекти, ми їх називали аудіосеріали «Кіно в навушниках». І для мене це був перший досвід роботи над подкастами. І тому спочатку, от минулого року, було трохи складнувато на початку, але потім я якось втягнувся, і мені дуже сподобався цей формат. І тому, коли ми вже робили цей проєкт «Чому вони крадуть», ну, вже, в принципі, особливо складно не було, тому що, мені здається, я зрозумів, як це робити.
У подкасті використовуються звуки сирени повітряної тривоги, звуки вибухів. Тобто це те, що цілком може дещо ретравматизувати слухачів. Чи не з'являлися сумніви у вас зі звукорежисером, з яким ви, я знаю, вже давно співпрацюєте, щодо використання цих звуків? Можливо, українцям вже досить сирен?
Ну, насправді ми доволі сильно мінімізували це в подкасті. Там, здається, ну, там трохи вибухів є, да, і сирена, здається, там за 5 епізодів по 20 хвилин звучить лише одного разу. Тому, ну, насправді ми в сценарії, коли працювали над сценарієм, напевно, це трохи більше прописували. Але от якраз для того, щоб не травматизувати, ну, зробили менше. І, ну, в принципі, зараз, мені здається, воно, ну, не має так сильно лякати. Мені здається, українців вже неможливо злякати сиреною, але я згоден, да, що зараз таким, якби, злоупотребляти теж не треба.
Погоджуюся. Перейдімо безпосередньо до крадіжок. На фоні того, що росіяни вивозили з України багато побутових предметів, складається враження, що вони просто нічого не тямлять у цінностях. Але коли мова заходить про те, скільки реальних культурних надбань вони вкрали і привласнили, стає зрозуміло, що вони роблять це продумано і навмисне. Чи можна сказати, що розкрадання – це вже звична для росіян, так би мовити, традиція, і що навіть сам ритуал, де сам факт крадіжки є важливішим, ніж предмет, який вони крадуть?
Я думаю, що можна сказати, що для них це дійсно звично, тому що коли ми робили цей проєкт, ми дійсно дізналися про дуже величезну кількість, якби, цих крадіжок, і вони робилися під різними, якби так, соусами, назвами цієї держави, нашого такого сусіда, да, тому що і Московія ця крала, і Російська імперія крала, і Радянський Союз, і зараз Російська Федерація. Тому для них це дійсно така звична штука обкрадати сусідів і тим самим якби писати свій цей імперський наратив. А що стосується того, що чи буває для них сам факт крадіжки важливіший, ніж те, що вони, власне, крадуть, ну, по-різному можна сказати, тому що деякі наші артефакти до них дійсно потрапляли, ну, можна так сказати, випадково, і лише потім якби вони розуміли цінність цього і там не повертали це нам. Але дуже часто протягом історії ставалося таке, що, ну, вони навмисно вкрали саме щось конкретне, тому що поклали на це око. Тому просто цих взагалі фактів крадіжок було стільки, що ну, якби були і такі, і такі випадки. Якби там їх було б там 5 або 10 всього протягом історії, нам би було б просто легше сказати, що там більшу частину вони вкрали випадково, а більшу частину спеціально. Але насправді, ну, кожен кейс, він такий індивідуальний. І от якраз в нашому подкасті ми розповідаємо про так 4 конкретних кейси, 4 конкретних історії, як вони щось вкрали. І там, ну да, є і випадкові такі речі, а є, в принципі, те, за чим вони так довго полювали.
Зрозуміло, дякую. А як ти думаєш, чи важлива для них саме грошова оцінка того, що вони крадуть, чи все-таки їм важлива історія навколо цих предметів? Ну, тобто буквально ціна.
Ні, мені здається, що, ну, можливо, для тих виконавців, які там, наприклад, да, грабували музей в Мелітополі, і вони крали скіфське золото, можливо, для них, для якогось там, ну, нижньої такої ланки, можливо, для них це і було, ну, вони крали тому, що блищить. Але я думаю, що коли вже там під'їхали, там, як кажуть, з Крима науковці або там інші російські скіфологи, які серйозно займаються цією темою, цими дослідженнями, вони просто, ну, оцінили тавтологія, цінність цих речей, і вони зрозуміли, що її складно якби підрахувати в грошах, да, в якихось. І тому мені здається, що, можливо, для безпосередньо виконавців іноді це дійсно важливо, тому що воно блищить, але загалом це все таке, ну, напрацювання істориками, російськими філософами, дослідниками, які навколо цих історій вибудовують і навколо цих артефактів певний наратив. І от ця історія їм вона надзвичайно важлива, навіть коли сам артефакт, можливо, не такий цінний.
Так, вони часто пишаються тим, що у них на руках те, що було чуже, а стало наше. Перейдімо до епізодів подкасту «Чому вони крадуть?» Про пограбування Мелітопольського музею і сміливу директорку Лейлу Ібрагімову вийшов епізод. Лейла Ібрагімова закопувала золото у підвалі, щоб заховати його від росіян. Наступний епізод був про спадщину гетьмана Мазепи, яку росіяни привласнили собі, не дивлячись на те, що він був предателем в їх очах. Зокрема, дзвін Івана Мазепи із вилитим портретом і гармата. І третій епізод був про те, як у 37-му році підірвали Михайлівський собор, тому що совєти планували будувати урядовий квартал, а мозаїки часів Київської Русі вивезли в Москву. Сьогодні прем'єра ще одного випуску про скіфське золото, яке викрали з кримських музеїв. Які випадки російських крадіжок не вдалося вмістити в цей сезон?
Насправді там фантастична є історія, ми про неї так трошки говоримо. Це про одну з найвідоміших російських ікон, Володимирську, на якій там коронувалися російські царі, вона там в Кремлі дуже довго висіла. Але насправді ця ікона називалась Вишгородська, і вона, ну, до Росії ніякого відношення не мала, поки вони її не викрали ще там в часи, умовно кажучи, після там руйнування Київської Русі, коли вже Київська Русь йшла до свого занепаду, і от вони просто викрали її з-під Києва, привезли собі. І найстрашніше навіть в цій історії не те, що вона зараз називається Володимирська, а найстрашніше те, що протягом століть вона проходила декілька якби цих реновацій, тобто над нею працювали реставратори над цією іконою, і вона зараз лише, там, здається, на 20%, як кажуть фахівці, ну, її можна порівняти з тою, з оригіналом, який був викрадений з Вишгорода. Тобто вони не просто привласнили, переназвали, але вони фізично зробили з неї візуально інший артефакт. Тобто ця історія, ну, дійсно така, ну, вона вражає. І ще Дуже така класна історія про літопис Самуїла Величка. Це дуже така теж цікава історія про Самуїла Величко. Він був писарем Мазепи, і він, власне, написав як такий великий наратив взагалі про козацтво. Що це таке козацтво, що це за соціальний феномен, культурний феномен, військовий феномен. Тобто це, по суті, такий як літопис самих козаків, самих про себе. І от цей текст, він ніколи взагалі не був в Україні. Після того, як впала Гетьманщина, він там мандрував, мандрував, і зараз він доволі довго вже перебуває на території Російської Федерації в Санкт-Петербурзі. І це надзвичайно, ну, важлива така книга. Ну, вона, от, наприклад, Антон Дробович, який в нашому подкасті про неї розповідав, голова Інституту національної пам'яті, він каже, що це взагалі книга, яка там має входити там в топ-20 чи в топ-10 книжок, ну, без яких не можна зрозуміти Україну, тому що це козаки написали самі про себе, але без стереотипів, без цього сприймання їх як танцюристів в цих таких синіх шароварах. Тобто це книга про, ну, реально цікавий феномен українське козацтво. І у нас її досі нема, вона в Росії. І таких історій, ну, ще безліч. Тобто, ну, жахають ті випадки, коли вони крадуть артефакти наші державності, наприклад, там козацькі клейноди, і воно зберігається якби в російських музеях і подається як знахідки з Южної Росії. І це просто показує, що ніби вони нашу державність не визнають, що ніби України як держави не було, ми ж знаємо, да, що її Ленін створив лише нещодавно, але вони всі ці атрибути нашої державності просто не дають нам повернути, всі ці століття вони їх утримують в себе, і там настільки всього, ну, настільки багато всього, що там історії безліч просто.
Так, вистачить, мабуть, ще на кілька сезонів, так?
Да, я думаю, це така невичерпна тема, насправді. І зараз, ну, добре, що зараз про це почали активно говорити, ну, насправді, там не тільки наш подкаст, там вийшов ще один подкаст «Культурний трибунал» він називається, теж цікава історія, теж про ці культурні крадіжки. Взагалі зараз почали ми про цю тему так більше говорити в суспільстві. Мені здається, це надзвичайно важливо, тому що, ну, взагалі перші спроби повернути щось з Росії, вони були ще за часів УНР. Тоді, на жаль, не вийшло багато чого повернути, там, ну, дуже мало що повернулося тоді. І на початку 90-х це теж були спроби щось повернути, витягти звідти, але теж особливо нічого не вийшло. Але от, можливо, якщо зараз ми будемо про це багато говорити і робити, ми будемо це повертати, це важливо.
Так, ви якраз останній епізод подкасту плануєте про повернення викрадених скарбів. За офіційними даними з України під час іще Другої світової війни до території РФ було вивезено понад 100 тисяч цінних мистецьких творів. З того часу їх досі не вдалося повернути, і я знаю, що під час створення подкасту ви багато консультувалися з експертами. Які є можливі шляхи, як можна повернути все наше?
Да, от ця історія взагалі про Другу світову війну, ми її якось так дуже недооцінюємо в плані евакуації, тому що тоді, ну, дійсно з України просто вивезли безліч всього і, ну, повернули дуже мало, і взагалі це все було дуже хаотично, весь цей процес. І ми, ну, до сьогодні, якщо ми, напевно, навіть в кожен музей український звернемося, кожен український музей скаже, що він втратив під час Другої світової. Тобто ніби 80 років пройшло, але це нам відгукується все досі, наскільки ми збідніли. Що стосується повернення, ну, механізми є повернення. У нас якраз і юристи в подкасті як герої, тобто ми консультувалися в юристів, і Андрій Карнаухов, це один такий з провідних українських юристів по якраз правам інтелектуальної власності, він один з героїв цього подкасту. Механізми є повернення, проблема в тому, що Росія якби не хоче, ну, визнавати ці механізми, тобто міжнародні інституції, міжнародні суди, закони про збереження культурної спадщини, це все є, і в цивілізованих країнах це працює. Єдине, що Росія якби не хоче це визнавати, але рано чи пізно, ну, звичайно, що коли вони програють, вони просто будуть вимушені це визнавати все, аби повернутися якби до цивілізаційних країн. І якраз дуже добре, що саме зараз, ну, ми збираємо ці і докази, доказову базу по всім цим злочинам, по крадіжкам, тому що все одно, ну, рано чи пізно справа дійде до судових процесів, до міжнародних судових процесів, і, ну, Україна має бути до них готова, щоб дійсно повертати своє. Тому, ну, просто зараз не хочеться розповідати багато саме про юридичні аспекти, тому що, можливо, це буде там, ну, я не юрист, і, можливо, це буде не точно, не так прям фахово, але от можна послухати наш подкаст, там юристи якраз пояснюють, як це треба робити і як ми маємо це зробити.
Головне, щоб робота йшла. Якщо підсумовувати, чи знайшов ти все ж таки для себе пояснення за час створення подкасту, чому вони крадуть?
Да, тому що, мені здається, це просто спроба, ну, якби підвищити, ну, власну, ну, державу, цю їхню недоімперію, тобто вони хочуть просто себе якби зробити вищими за своїх сусідів, і навіть той факт, що вони, ну, постійно обкрадали от Україну, да, якби так, київську культуру, якщо так говорити, він теж підкреслюється тим, що Москву треба було завжди ставити вище, ну, ніж Київ, і тобто вони нас зводили до якоїсь такої фольклорної, ну, містечкової, ну, часом сільської або аматорської культури. Але от ми коли робили, наприклад, там цей третій епізод про мозаїки і фрески Михайлівського, які були вкрадені після того, як його підірвали, то це навмисно якраз робило, щоб українці, наприклад, не могли вивчати візантологію. Тому якщо подивитися, то наші, виходить, майстри, які робили фрески і в Михайлівському, і в Софії, вони вже були якби другі тоді після візантійських, коли Москви взагалі не було. Але зараз наші науковці, вони там століттями не могли це вивчати, тому що воно все в Третьяковській галереї знаходиться, і росіяни, наприклад, власну візантологію побудували, а українцям було якби в ній відмовлено в часи Другої світової, ну, в часи Радянського Союзу, перепрошую. Тому це просто історія про те, щоб зробити себе вище, і якби принизити тих, хто насправді, ну, більш розвинений культурно, інтелектуально. І мені здається, ця війна навіть це доводить. Тобто подивіться з початку війни, скільки там наші митці, да просто люди, фольклор, скільки ми всього придумали про цю війну, скільки символів, якими зараз говорить, в принципі, весь світ. І про російський воєнний корабль, да, і про все інше. А що придумали росіяни? Одну свою цю літеру «З», і, в принципі, більше нічого вони та й не придумали.
І переклали кілька українських пісень.
Тобто вони навіть зараз
Корнію, я сподіваюся, що нам вдасться все повернути.
100%.
Дякую тобі величезне за працю.
Дякую.
Зі співавтором подкасту «Чому вони крадуть» режисером Корнієм Грицюком я спілкувалася про крадіжки цінностей росіянами.